Вітаю! Ви в своїх відео розповідаєте, що якщо немає хорошого постійного заробітку, а від того і впевненості в собі і т.д., в чому я з вами повністю згідний. Але мені 19. Добре. Я маю гроші на себе, в перспективі на дівчину, але зараз не маю роботи. Через проблеми зі здоров'ям складно в наш час її знайти. Студент. І мені хочеться завести стосунки. Якщо тобі поїбатись, блядь, з кимось хотілося б, Влад, блядь, 100 гривень, то це нормально. Які стосунки, блядь? У тебе проблеми зі здоров'ям. В тебе, блядь, грошей ні на що не вистачає. І тобі 19 років. Які стосунки, блядь? Нарешті пізнати це. Ух, блядь, Влад, поціновувач стосунків. Пізнати це. Досвіду, на жаль, у мене немає. Тож я постійно схиляюсь до того, щоб забити і шукати роботу та йти знайомитись, адже юність проходить. Влад, як це все, блядь? Владе, тобі наче не 19, десь ти там перечитав якийсь книжок таких. Ти, мабуть, такий сидиш, в тебе такий шарфік, ти така рубашка, це ж сорочка, під сорочкою такий шарфік, знаєш, пов'язаний такий, блядь. І точно, от ти дивишся і Швеця, і Гордона одночасно, я думаю. Владе, виїби когось, будь ласочка. Когось, блядь. Хоча б, блядь, шалаву зніми і виїби її. Це по-перше. По-друге, так, знаходь роботу і так, можеш вже знайомитись і ходити на побачення. Сподіваюсь, грошей там на каву вистачає. Стосунки тобі взагалі не треба. Не треба тобі стосунки. А досвід побачень, знайомств, поцілунків, сексу потрібен. На цьому сконцентруйся. Успіхів!